Ось тут виграє Єлена Рибакова, бо в неї неймовірно висока чутливість до стимулів. Чутливість до стимулів. Що таке чутливість до стимулів? Наприклад, якщо а, е, багато хтось кричить на трибунах, а, чи тренер там йди сюди, йди сюди, щось, але цього багато. Це також, да, наскільки психіка може витримувати цю чутливість чи витісняти. Ось тут виграє Єлена Рибакова, бо в неї неймовірно висока чутливість до стимулів. Тобто вона їх витісняє. Те, що відбувається на трибунах, вона на це шум, який білий шум, взагалі вона його не бачить. Тому що спортсмену дуже важливо мати чутливість до стимулів. Коли приходять спортсмени на консультацію, кажуть, а вдруг про мене хтось скаже, а от там суддя подивився на мене, а от там до мене хтось підійшов. Оце саме чутливість до стимулів. Неважливо, хто до вас підійшов, неважливо, що вам сказали, неважливо, що навіть ваш питання не в тому, щоб там поспілкуватися з тренером. Питання в іншому, що один це візьме і скаже, ну, мій тренер сказав, в мене не вийде. Висока чутливість до, до стимулів. А інший, все, є моя ціль, є те, що мені потрібно, я зафіксувався на цьому, мій намір до стимулів, вона дуже вкрай і вкрай важлива. Наприклад, у Єлени Рибакової вона висока, вона може витісняти повністю все, що відбувається навколо неї, і фокусуватися тільки на грі, фокусуватися на своєму намірі, фокусуватися на своєму тренері.